Зеленський говорив про те, які червоні лінії України в питанні окупованих територій. Ось яке пояснення від президента. Що стосується всіх наших тимчасово окупованих територій, то я ще раз підкреслюю, наголошує Зеленський, юридично ми не визнаємо окупацію. Моя позиція така. За його словами, коли йдеться взагалі про червоні лінії для України, то необхідно розуміти, що насправді може Росія і на що вона здатна. Зеленський розповів, що під час розмови з президентом Дональдом Трампом, яка відбулася днями вісімнадцятого серпня в Білому домі, він пояснив йому, що з початку повномасштабної війни Російська Федерація окупувала не шістдесят дев'ять відсотків Донецької області, а її третину, що близько однієї третьої області, і, і Крим було захоплено ще до дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми говоримо, що за майже чотири роки повномасштабної війни, каже Зеленський, вони окупували лише треть, лише третину Донеччини, і намагався пояснити це Дональду Трампу. Ще президент сказав, що Росія не тільки не може захопити Сумщину, але й утримати ті ділянки у прикордонні, де росіяни зараз є. Цитую, у сьогоднішніх реаліях це питання часу. Кілька місяців і їх не буде на Сумщині, наголосив Зеленський. Також він згадав і про Харківщину, стверджує, що не може, звичайно, Російська Федерація захопити і цей наш регіон. Я так само вважаю, що в перспективі не хочеться воєнної перспективи, але вони не отримають Харківщину, ствердно сказав Зеленський про два наші регіони. Ще, ще говорить, що навіть дивно говорити, що росіяни готові нам віддати Кінбурнську косу на Миколаївщині. Про Кінбурнську косу ми з вами теж згадували, особливо під час аналізу і карти бойових дій, і час від часу з'являлася інформація про можливості росіяни там. Вона їм потрібна тільки для того, щоб блокувати для нас море. Російська Федерація має деякі сили на Кінбурнській косі. За попередніми повідомленнями, там, до речі, є і артилерія, там є, звичайно, що і інші підрозділи, і дрони, і так далі. Так ось, президент вважає, що навіть дивно говорити, що росіяни нам готові її віддавати, вона має надважливе значення. Нагадаю, Кінбурнська коса – це Миколаївщина, і вона потрібна для того росіянам, аби дійсно унеможливлювати наші спроможності щодо дій в морі. Ось так.
Також додам, що було багато повідомлень від Зеленського щодо міжнародної політики. Зараз ми знаємо, активно західні партнери працюють над гарантіями безпеки. Як сказав Зеленський, в коаліції потенційно тридцять країн готові розглянути участь у гарантіях. Не всі готові до boots on the ground. Тобто, очевидно, щоб їхня армія була присутня саме в Україні, на території України. Китай. Китай не буде гарантом безпеки.
Як каже Зеленський, він допоміг Росії, відкривши ринок дронів. Ну а сила гарантії, каже, має бути потужною, подібною до п'ятої статті НАТО, приклад гарантій Ізраїлю. Ми зараз бачимо окремі заяви, зокрема з Польщі. Там в міністерствах лунають тези, що не буде, зокрема, Польща відправляти своїх військових до України, але мали сьогодні розмову так само і екс-міністром праці Польщі Пьотром Кульпою, який каже, що все ж таки це не є остаточним рішенням, окремі заяви лунають, але очевидно, що зараз напрацювання йдуть і немає якогось єдиного рішення по всій, всіх країнах Європейського Союзу.
Так. І, до речі, в контексті гарантій безпеки президент під час спілкування з журналістами згадував і Сполучені Штати. Так ось, за його словами, на сьогодні ми маємо досить таки позитивний сигнал від Сполучених Штатів, Трампа та його команди, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. Ну, щоправда, мусимо констатувати, що під час перемовин в Білому домі, ну, дуже, скажімо так, загально про це йшлося, дуже обережним був Трамп. Та й, в принципі, опісля, коли вже розпочалися коментарі, не готові Сполучені Штати, тут ми маємо це визнати, змиритися з цим, констатувати, вочевидь, не буде армії Росії, армії Сполучених Штатів на території України. Трамп не готовий до цього, на це не йтиме. Утім, якраз таки з'являлася інформація про те, що дуже ймовірно, що можливо, якимось чином якраз таки Сполучені Штати можуть допомогти саме в повітряному компоненті, якщо вже, ну, безпосередньо буде припинені бойові дії, і таким чином, як зараз не знаємо, звичайно, деталей, але підтримка з повітря, можливо, буде від Сполучених Штатів.